Їду в машині і слухаю якесь розмовне радіо, розповідають про ситуацію в Росії. І наприкінці журналістка робить е, два планові оголошення, що російська влада не визнає, що вона веде війну проти України, і що російська влада не визнає, що Росія чинить воєнні злочини проти українців. Скажіть, будь ласка, на кого ці повідомлення і ця трансляція російського фейку, розробленого кегебістами, е, спрямована? Я вам скажу, це от такі стандарти так званої ліберальної журналістики, коли будь-що треба подавати позицію протилежної сторони. Себто, коли ви бачите будинок в Києві, в який влучає російська ракета і вбиває там цілу сім'ю, вам треба повідомити позицію російської влади, що вони не ведуть війну проти України. Так? Це, знаєте, це все одно, що коли ви говорите, що земля має форму кулі, вам обов'язково треба додати, але існують деякі люди, які думають, що земля пласка і тримається черепахами. Це маразм? Маразм.